Листопад – місяць ремонту тротуарів, пішохідні доріжки відновлюють по всій столиці у дворах, вздовж важливих вулиць і на мостах. Де з'являться новенькі хідники в цьому році та скільки ще триватимуть роботи, довідався Богдан Бур'яненко.
Тротуар на південному мосту, немов порепана земля пустелі. Після роботи відбійника він увесь у нерівностях та зі щілинами. Старий асфальт згрібають, аби його можна було використати повторно у вигляді подушки під асфальтобетон. Ремонт доріжок на південній переправі особливий, адже крім нового бітумного покриття, тут стелитимуть кількашарову гідроізоляцію, аби захистити ортотропну плиту. Це сталевий хребет мосту.
шістнадцятого листопада розпочаті роботи щодо ремонту тротуарів відповідно. Ремонт тротуарів і бар'єрної огорожі. Це не буде, скажімо так, це не буде великою завадою для користувачів транспорту, бо буде перекриватися півполоси правої, правої крайньої смуги.
Втім, аби уникнути заторів, Київавтодор просить водіїв користуватись іншими мостами, зокрема Дарницький. Ремонт тротуару тут завершать у середині грудня. Не припиняють дорожники і роботи з відновлення пішохідних зон у мікрорайонах. Так на вулиці Ревуцького після заміни асфальту на проїжджій частині ремонтники взялися за доріжки. Біля усіх пішохідних переходів обов'язково зроблять пониження бордюру. Безбар'єрне середовище має бути зручним для усіх людей.
Роблять же ж лучше, не хуже ж буде. Я так, дай їм Бог здоров'я.
Була дуже стара дорога нерівна, а тепер зараз буде порядок.
Крім вулиці Ревуцького, пониження тротуарів біля переходів виконали на всіх дорогах та дворах, які цьогоріч ремонтували.
На всіх ділянках, які, на яких сьогодні працював Київавтодор по цьому році, ви можете бачити, всюди робиться пониження. Це вулиця Радунська, це вулиця Миропільська. І, відповідно, це роботи по шляхопроводу на Осокорках, перехрестя Бажана і Дніпровської набережної.
Основну частину робіт з ремонту тротуарів дорожники виконують впродовж місяця. Богдан Бриненко, Андрій Геля, телеканал Київ.